Як виглядають різні вибухонебезпечні предмети та що робити, коли на них натрапив. Про це сьогодні розповідали у початковій школі номер два вихованцям старшої групи номер десять.
Є такі штучки, які так розкидають, наче метелики. І потім хтось підходить, наче це метелик, і потім потім він його загубив, а сам на нього став. І просто відірвався. Таке може бути. І є ще міни, там, де вони так просто вибухають.
Треба відходити від небезпечного предмету, йти тою ж самою стежкою і дзвонити один нуль один буду дзвонити.
Їх не можна нести додому, не можна їх відкривати, дивитись, чіпати.
Відбулося заняття у новому класі безпеки. У початковій школі номер два він запрацював в перший день цього навчального року.
Подивилися мультик про пса Патрона, як він шукає ці речі. Діти все гарно запам'ятали, також говорили про пожежу, про міни, про метелики. І вони дуже гарно засвоюють, особливо коли тут стільки наочності, коли тут мультимедіа, коли тут плакати. І вони приходять додому і ще цілий вечір батькам розказують, як тут круто.
Розмістили клас безпеки одразу в чотирьох кабінетах, які розділили на тематичні локації. Два навчальні класи для дошкільнят та учнів початкової школи, ігрову кімнату та зону з макетами різних вибухонебезпечних предметів.
Ми півроку готувалися, ми збирали весь наочний матеріал, ми робили ремонти, ми купували стенди, ми купували обладнання, парти для того, щоб відкрити цей клас. В нас є клас пожежної безпеки, який відводиться сугубо для пожеж. В нас є блок ігровий, в якому ми зараз з вами знаходимося. Тут є навчальна література, тут є дитячі іграшки, тут є різний роздатковий матеріал, дитяча форма, іграшки для того, щоб діти могли гратися, могли проводити свій час, граючись в навчанні.
Кошти на створення класу, придбання інвентаря та навчальних посібників виділили з бюджету громади.
У нас в громаді невелика кількість класів безпеки відкрита, це всього-навсього третій клас безпеки, але ми працюємо в цьому напрямку, тому що є інші осередки, які такі, так би мовити, хаби, де є ем, полички, де є демонстраційні матеріали для того, щоб говорити дітям про безпеку. Ми маємо дітей здійснювати профілактику, просвітництво для того, щоб кожна дитина знала, що безпека є важлива, які є правила безпеки, куди звертатися, якщо ти опинився в умовах безпеки, і відповідно такі осередки важливі в освітній, в освітній діяльності.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.